Всім привіт, друзі! Є велике прохання додивитися дане відео до кінця, а також прийняти участь у акції. Тому ще раз звертаюся до вас усіх, не тільки як до початківців колекціонерів чи колекціонерів з досвідом, а просто для всіх глядачів. Стартувала акція «Смілива гривня». Ви вже, напевно, чули про першу акцію, це є вже друга акція, це така благодійна ініціатива, мета якої об'єднати зусилля українців та зібрані кошти для допомоги українській армії. Тому, друзі, ще раз велике прохання по можливості поширте дане відео. В ньому буде статистика зібраних коштів в першій благодійній акції. Тому, якщо більше людей побачить дане відео, побачить результат зібраних коштів в першій акції, і всі зрозуміють, що таке гривня, який результат гривні, який є результат монети, і долучаться до, до даної акції. Отож, з четвертого вересня по тридцяте листопада цього року Національний банк України разом із партнерами запрошує всіх нас долучитися до благодійної акції «Смілива гривня», щоб зібрати кошти на допомогу З С У. Кожен з вас може відправити свою гривню на фронт. Кожна монета буде ваш внесок в перемогу. Отож, результати благодійної акції у дві тисячі двадцять другому році, нагадаю, це була перша благодійна акція під назвою «Смілива гривня», вона теж була організована Національним банком, і учасники акції зібрали майже п'ять мільйонів гривень у вигляді монет, друзі, тільки у вигляді монет. З них чотири мільйона гривень зібрали завдяки саме зусиллям педагогів. Отож, об'єднуємо наші зусилля заради майбутнього нашої країни. Так як нумізматів, колекціонерів, любителів українських монет є дуже багато, їх з кожним роком збільшується. А також в простих людей дуже багато десь є, можна сказати, монет різних, які знаходяться десь у них в кишенях, в гаманцях. Хочу всім сказати, що є більше чотирнадцяти мільярдів монет в нас в Україні. Тому велике ще раз прохання, оголошуйте збори монет у своїх колективах та підтримайте акцію. Розказуйте всім про дану акцію. Бачимо, що саме в педагогів, саме в школах завдяки педагогам було зібрано найбільше монет. Тому якщо вам ви зберете гроші в своїх колективах, це буде буквально п'ять чи десять гривень монетами. Вам важко буде віднести це в банк, в банки партнерів, щоб здати ці кошти на спеціальний рахунок. Ви можете просто віддавати їм своїм діткам. Я думаю, що в школі теж є, будуть стояти ці скриньки, як того року. І повірте, що ваші діти кожну гривню, кожну монету саме будуть кидати туди в скриньку. Отож, всі беремо активну участь. Також Забув вам сказати, що в тому році більше двох з половиною тисяч навчальних закладів з України, навіть в окупованих територіях, взяли участь у даній акції. Збір того року тривав три місяці по всій Україні, і всі зібрані кошти були перераховані на спеціальний рахунок від Національного банку України. Також хочу сказати, що в таких банках, як Приватбанк, Ощадбанк, Пумбанк, є спеціальні відкриті рахунки для допомоги українським захисникам. Отож, друзі, долучайтесь до даної акції, долучайте свої колективи, своїх друзів та передавайте свої монети на допомогу Збройним силам. Отож, дякую всім наперед, хто долучився. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!